Вогненні гостини. Чорт його забирай, того Телесика, жевріла думка у розпеченій голові Фредді. Знову і знову яскравою загравою поставала в його очах ранкова зустріч на березі ріки з чемним хлопчиком, котрий спочатку поступився йому місцем у човні, а потім привів Фредді у занедбану хатинку в лісі. Ідеальне місце для чергового кривавого епізоду. Трохи засмутило дитячі кістки, розкладені довкола хати, але Фредді не мав звички довго заздрити чужим успіхам, бо завжди творив своє. Яскравою іскралкою спалахнула у спогадах Фредді очі відьми, яка зненацька наскочила на Телесика з-за кущів терену біля хати. Радісно обіймаючи хлопчика, стара зацікавлено зиркала у бік нового гостя, а потім запросила обох до вітальні. За старою звичкою лякати жертв перед смертю, Фредді шкрябнув лезами по одвірку, але замість характерного сталевого брязкоту та іскріння леза застрягли у деревині, аж мало не злетіла рукавичка. Стара та малий бігали навколо Фредді, сміючись з його незграбності, втім таки допомогли звільнити руку з пастки. Взлючений Фредді хотів було штрикнути чортову бабу в черево, але та жваво кинула в його випростані руки вишитий візерунками рушник та наказала вмитися. Чемний Телесик вже стояв біля ночов із горщиком у руках, допоміг зняти капелюха і старанно ляв воду на шию та голову Фредді. Вперше у житті і після життя Фредді грав за чужими правилами. Приклавши до розпашілого обличчя рушник, Фредді почув за спиною страшенний ляскіт і хутко розвернувся, свиснувши у повітрі лезами. Стара відьма зняла заслін з пічного отвору, підкинула дров у багаття та пустила бісика у бік гостя.
А чи зголодніли?
Прогухняла бабця.
Зараз от вечерю зготуємо.
І зареготала, мов скажена, а за нею взялився й Телесик. Фредді розгублено кліпав очима, дивлячись то на стару, яка тримала в руках почорнілу від часу і сажі хлібну лопату, то на малого, котрий заповзявся гацати навколо, аж запаморочилося в голові. Раптом Телесик ухопив лопату з бабциних рук та враз шибонув нею Фредді по й без того притуманеній макітрі. Отямився він уже прив'язаний мотузкою до лопати і запханим у рота капелюхом, а над ним вовтузився відьма з Телесиком.
Як ти його прив'язав, йолопе?
Гарчала стара.
Не бачиш, він так у піч не влізе.
То в'яжи сама, коли така розумна, гиркав у відповідь малий. Забула, як мене у піч пхала. Фредді засмикався на лопаті, намагаючись дістати мотузок лезами, але його руки були стягнуті рушником. Баба крекнула, сунула лопату у піч, засадила Фредді на розжарений черінь і закрила заслоном. Добраніч.